Привіт! Багато хто мене питає на рахунок міток, а загалом, що це таке, як мітки впливають на ваш аккаунт, які є види міток, як перевірити аккаунт на наявність міток і як уникнути ці мітки. Насамперед я хочу розказати, що таке мітка. Якщо говорити простими словами, це обмеження вашого аккаунту, через яке ви не зможете зареєструватися в промоакції і отримати винагороду в кінцевому результаті. Тут на цьому аккаунті я зразу хочу показати, які є види міток, і далі ми пройдемося по пунктам. І так, почнемо з того, що на цьому аккаунті я зареєструвався в такій промоакції в монеті Flock. Я виконав всі умови. І так як ця промоакція скоро закінчується, я вирішив перевірити цей аккаунт на наявність міток. Як я це взагалі роблю? Я заходжу в Token Splash, на вкладку Token Splash і вирішую зареєструватися в ще один Token Splash для того, щоб подивитися, чи мене в нього пустить, чи я eligible для цієї акції. І так, я зразу це все покажу. Ось так виглядає мітка. Отак виглядає звичайна мітка. Я просто розкажу за два види міток, які взагалі є. Перший — це вид, ми називаємо його червона мітка, це коли мітку неможливо зняти. Так як я вже показав, що мене не пускає в Token Splash, зразу ми переходимо в таку вкладку на промоакцію Launch Pool. І там ми зможемо перевірити, чи цей аккаунт з червоною міткою, і чи можна ще щось з ним зробити. І так, все ж таки в мене вибиває на Launchpool повну мітку, тобто червону, і це означає, що на цьому аккаунті вже ми не зможемо працювати, так як нам не буде видавати винагороду. І другий вид мітки — це є жовта мітка, коли нас пускає в Token Splash, так як я показував вже, але нас, вірніше, не пускає в Token Splash, але пускає в Launch Pool, коли ми зможемо закинути депозит в Launch Pool. Це означає, що <clears throat> ми цю мітку зможемо ще зняти. Як ми взагалі це робимо? Скажу так, як я це роблю. Насамперед, що я перевіряю мітки за 4 дні до закінчення акції. Якщо я бачу, що аккаунт без червоної мітки, я просто беру, виводжу свій депозит з аккаунту і перезакидую його ще раз. І бажано ще проторгувати на цьому аккаунті рандомну суму коштів. Так, що у нас ще було по пунктам? <clears throat> Напевно, дуже ще актуальне таке питання було, найактуальніше серед усіх. Це як уникнути ці мітки. Я вже неодноразово писав це в телеграм-каналі в минулому відео. Так як ви зареєстрували вже свій аккаунт, зареєстрували його в промоакцію, вам потрібно його прогрівати. Як взагалі виглядає прогрів? Тобто ви зареєстрували аккаунт, вам потрібно зробити максимальну активність на цьому аккаунті, показати, що ви є реальна людина і що це все, що якщо, наприклад, у вас там ферма з 10 аккаунтів, вам потрібно зробити так, щоб система не подумала, що це все робить одна людина, щоб система, вірніше, подумала, що це роблять всі різні люди. Тобто в мене верифікований аккаунт, все, він готовий, тільки він з червоною міткою, він з full міткою, як я вже розказував. Прогрів аккаунту виглядає так. Вам потрібно буде зайти на сайт, полазити по ньому, повідкривати різні вкладки. Я раджу людям міняти аватарку на аккаунті, це також якась додаткова активність, типу максимальну активність, проторгувати десь на аккаунті на якусь маленьку суму. Робити просто максимум активності. Таким самим чином ви прогріваєте аккаунт.